У Радивилівській громаді під час осінніх канікул для діток був організований цікавий дитячий табір. Деталі у сюжеті.
Цікавимося особливостями такого активного відпочинку. Організатором відпочинку є безпосередньо відділ освіти Радивилова. Крім цього, співорганізаторами є місцевий історичний музей, активні парки Радивилівської громади, Радивилівська міська бібліотека.
Це вже традиційний такий табір стає. Почали ми з літа. І щоб дітки мали можливість не скучати вдома, а батьки знали, що з ними хтось займається, то кожна зміна, як правило, триває п'ять днів з понеділка по п'ятницю.
Також дітлахи були учасниками спортивних естафет, гімнастики, майстер-класів з декоративно-прикладного мистецтва та хореографії. Так само вони із великим задоволенням завітали і до музею. Крім цього, для дітей був організований перегляд цікавих захоплюючих мультфільмів.
Дітки співають народні пісні, виготовляють щось своїми ручками. Працювали дуже багато цей раз. Навіть якщо це анімація, то використовуються елементи народного танцю, вони ознайомлюються з народним танцем. Долучені дуже нам, до нас долучилися і музей, і спортивна школа, і бібліотека. Їм величезне дякую, бо дуже гарні пізнавальні екскурсії, дуже гарні вікторини, дуже гарні, дуже спортивна школа гарно працює. Починається табір з зарядки і закінчується табір або мультиком, або якоюсь екскурсією. Стараємося задіяти дітей, щоб вони не скучали.
Варто зауважити, що такий табір є своєрідним і відбувається у певний визначений період, який дотичний до осінніх канікул.
Сподіваємося, що воно буде і далі продовжуватися, щоб залучати діток, тому що якщо дітки звикнуть чимось займатися, то вони будуть шукати, де подітися.
Велика вдячність всім, хто спільно робить добрі справи задля щасливого дитинства малечі. Дітки мандрували світом казки, магії та добра. Присутні отримали неймовірні враження, удосконалили вміння та розвинули творчі здібності.
Єдине, що я можу зробити, я можу подякувати тим людям, які долучаються, які допомагають, і молодші, і старші, і от я ж кажу, і бібліотека, і спортивна школа, і музей, і е, будинок культури працівники. Це дуже надзвичайно класно, коли всі збираються і всі роблять спільну справу. Кажуть, гуртом добре батька бити. Ну, це точно з цієї, з цієї опери, тому що один нічого не зробить, одна людина не зробить нічого. І дуже добре, що є діти, які легкі на підйом, бо є такі діти, які приходять і кажуть, ми не хочемо, а ми не будемо. І проходить два-три дні, і вони ж раз на сцену, вони ж раз, і вже всі перші. <laughs> То це дуже класно. Насправді, ну, якби діти розворошуються трошки, вони хочуть уваги, і ми раді, що ми можемо це зробити, що ми можемо це надати.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал Броди online.